Доброго дня, українці! Сьогодні відбувся суд е, в Печерському районному суді міста Києва за те, що якась невідома особа написала на мене заяву, що я в прямому ефірі матюкнувся. А більш детально розкаже Марія Населенко, адвокат, правозахисник, який мене захищає.
Так, дійсно, мого клієнта намагалися притягнути до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят третьою Адміністративного кодексу, тобто це дрібна хуліганка. Заявник нам невідомий, хто повідомив з приводу того, що нібито мій клієнт в прямому ефірі нецензурно щось там, можливо, виражався. Але такого доказу нам не надали при складанні протоколу в Печерському райвідділку поліції. До речі, зокрема, в Печерському райвідділку поліції при складанні адміністративного протоколу, при складанні адміністративного затримання були порушені права, а саме стаття двісті шістдесят восьма, тобто це є зафіксовано, це у нас є такий відеодоказ з приводу того, що працівник поліції відмовився надавати нам ознайомитися з адміністративною справою, надав нам тільки копію протоколу. Тому сьогодні в судовому засіданні я заявила деякі клопотання. Всі мої клопотання суддя задовольнив. Ми зробили перерву і суд надав нам час, щоб ми ознайомилися з адміністративною справою у зв'язку з тим, що нам невідомо, з яких причин і підстав було здійснене адміністративне затримання.
Як добре, що є такі адвокати, як Марія Населенко, яка захищає активістів безкоштовно. Навіть не дивлячись на те, що їй на неї йде тиск, вона допомагає. Дякую, Марія Населенко, за те, що ви допомагаєте київському ревізору, а Латишу за те, що він охороняє Марію Населенко.
Люди, єднайтеся, нічого не бійтеся, відстоюйте свої права, закони та Конституцію України. Ветерани вас підтримують.